Чи хотіли б ви задобрити Бога? Як це можливо зробити? Що необхідно зробити для того, аби задобрити до себе Бога? Спитаємо, що з приводу цього думають перехожі.
На мою думку, це треба перше прочитати Біблію і взнати про Бога. Це і важливе.
Є багато думок, але чи вони підходять? Багато хто думає, треба молитися, чи то варто молитися. Я більше схиляюся до думки молитися.
Любити і бути щирим. І побільше усмішок, побільше радості. Зустрічаєш знайому, незнайому людину. Просто треба її любити. Якщо ти будеш любити всіх довкола, Бог буде тебе любити обов'язково. Це є такий закон. Людина, яка віддає любов, вона отримає в десятикратному розмірі більше того любові, тої признаності в світі і такої доброї думки про себе.
Щоб задобрити Бога. А на що його задобряти? Треба просто вірити, любити і молитися. І йти за його стопами.
Не знаю, насамперед треба вірити в Бога. І якісь вчинки вчиняти такі, як згідно заповідей Божих.
Ну, ходити, молитися, просити здоров'я. Більше нічого, я так рахую. І вірити в те.
Бути подібним до Бога.
Не знаю, я в Бога не вірю.
Ну, треба багато читати, Божих заповідей знати, хоча б 10. Ну, ходити в церкву, вірити в Духа Божого.
Думаю, що треба виконувати в першу чергу всі заповіді. Всі заповіді будете виконувати, я думаю, все буде добре.
Жити згідно з Божими законами. І насамперед не причиняти, так нас дуже поширено, там, людина людину без діла. Тобто, якщо людина буде нормально ставитися до іншої людини, тобто, тоді Бог буде до нас нормально ставитися. Він і так ставиться.
Хабарництво є однією з найактуальніших соціальних проблем сучасності. Деякі дослідники взагалі вважають, що корупція є основною політичною проблемою початку 21 століття. Не секрет, що і в нашому суспільстві процвітає саме такий спосіб стосунків з можновладцями.
Ми настільки звикли до цього стану речей, що там, де навіть від нас цього не вимагають і не натякають, ми вважаємо своїм святим обов'язком щось дати. Та ще цікавіше, що є люди, які вважають своїм святим обов'язком вимагати і брати, навіть ризикуючи посадою, майном, свободою. Чи має це якесь відношення до релігії? Ще яке. По-перше, Біблія суворо засуджує хабарництво, особливо пов'язане з викривленням закону і несправедливістю, попереджуючи про справедливий вирок Божий. По-друге, чи не переносимо ми цю модель на наші стосунки з Богом? Думаємо підкупити його нашими пожертвуваннями, виконанням заповідей, відвідуванням церкви, молитвами і постами, перетворюючи все це на своєрідний хабар, а Бога в хабарника. Колись через пророка Ісаю Бог сказав слова, які стали основою вчення Ісуса Христа. «О всі спрагнені, ідіть до води, а ви ще не маєте срібла, ідіть купіть живності і їжте. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє вухо і до мене прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа». Погодьтеся, такі слова не зовсім відповідають образу Бога, якого потрібно задобрити чи підкупити чимось, перш ніж він стане добрим. А яка ваша думка?